Чи буде і надалі зростати ціна на нафту в Росії у зв'язку з постійними атаками дронів на НПЗ?
А ви знаєте, що я не думаю, що вона буде зростати, вона щось трошечки якби рвоне на якусь долю часу, а потім вона впаде. Чому? Тому що її багато. Зараз вони точно будуть закривати і цю потребу, крім того, там все ще працює. Не дивлячись на те, що я знаю, що наше ЗСУ робить багато, але якщо ми до їхнього видобутку, то вони в будь-якому випадку ще справляються. Вони справляються. Ну, занадто багато нафти, от саме те, і вона працює доволі добре. Так що ми будемо бачити, знаєте, такі якийсь ривок, потім знову воно піде на спад і буде в тій самій ціні.
Чи продовжаться атаки на російські нафтопереробні підприємства в березні?
Ну, моя відповідь так, тому що загалом якби ідея віддай, давайте ми вам поб'ємо все, і до цього будуть рухатись. Я можу навіть сказати, що може це <laughs> десятка, ну не факт, да, що це ще до кінця місяця буде, може і навіть більше, тому що тут якби зараз максимально активна фаза. Звісно, є така, що вони чи підсилюють, чи хочуть збивати, не все вдається на 100%, але в принципі нам стабільно хороші новини обіцяють.
Чи причетна Україна до атаки дроном на військову базу у Придністров'ї?
Я думаю, що ні, тому що знову ж це те, що всередині країни. Це щось всередині. Не здивуюсь, наприклад, в принципі, що, можливо, там навіть і самі росіянці кинули. От не знаю, тут якась все-таки йде гра всередині країни для того, щоб розпалити вогонь, щоб зробити війну. Поки зараз по помірності не дадуть цьому, але от України тут точно немає.
Чи наважиться французький лідер Макрон на візит до Києва протягом найближчого місяця?
Я впевнена, що він буде, але він, знову ж, воно якби і вирішено, що щось там іще чекають. Це про якесь стабільне рішення, чи про якісь стабільні результати. Потім він не їде. Я б навіть сказала, що він чекає якихось грошей, чи може це якоїсь зброї, для того, щоб приїхати і сказати, що він молодець. Так що якась тут така історія.
Чому Макрон наважився відповісти Путіну, заявивши, що Росії варто пам'ятати про те, що у Франції теж є ядерна зброя?
Теж повторю ту інформацію, що говорила, я його називаю революціонер, або по-іншому я б його назвала як психолог, знаєте, людина, яка дорослішає. І він поспостерігав за цим всім, зрозумів, що вони теж багато чого мають, вони теж якась доволі сильна країна. Тим більше тут є, нам показують, що є якась спілка, вона формується, от саме формується якась велика сила, і оця велика сила, вона хоче, в принципі, заявити про себе і показати, що, ну, вони теж не просто там на побігушках Путіна, тому що пам'ятаємо Макрона, який дзвонив весь час, ще були приколи на початку війни. Так що зараз таке якесь народження лідера, союзу, який ще поки не оголошується, і саме от спільно, ну, на думку Макрона, можуть тоді всі діяти. Він не один, тут мінімум тут 4-6 країн, наскільки я розумію, і от він говорить з позиції сили, а там багато що є.
Чи отримає Україна заморожені активи Росії від країн-партнерів вже цього року?
Ну, все до цього йде, але от чи отримаємо ми саме цього року, от в мене дуже багато питань. Чому? Тому що ми будемо бачити величезну опору цьому, щоб не сталося. Крім того, якось це і реалізувати дуже важко. І весь час ми будемо бачити, ну, те, що вже Україна звикла бачити, що так, так, ні, ні. І воно якось тут дуже продовжено в часі. І, на жаль, знову ж є аркани, які це все підзатягують. От я б навіть не сказала, що це буде в цьому році. Якщо це буде цей рік, то саме рано це через місяців 10. Саме рано. А коли вже в нас третій, вже в нас 10 місяців вже не виходить по цьому. От оце затягування, і воно, чи тут правосуддя, я наскільки розумію, щось подібного ніколи не робили, немає законів. Знову вони почнуть прописувати ці закони. І це буде як завжди.
Чи будуть негативні наслідки для Папи Римського за відкриту підтримку Путіна?
Ну, там, знаєте, трошечки вдарить по статусу, але вони потім його вирівняють. Сказати, що це якось кардинально там на нього вплине, ні, не вплине.
Чи будуть підписані нові безпекові угоди між Україною та європейськими країнами в березні-квітні?
Безпекові угоди будуть. Вони будуть. Це зараз якісь поїздка безпекових угод, але знову ж, на жаль, нам дають, що такі вони, знаєте, плаваючі ті безпекові угоди, якщо не сказати, що вони, в принципі, не працюючі.
Чи визнає світ легітимними президентські вибори, які пройшли в Росії?
Вони не будуть легітимними, але, наскільки я розумію, на Росію це не дуже впливає. Так що світ не визнає, може, як визнають, то ті, хто з ними працюють, але моя відповідь загалом, якщо потім всіх дібрати докупи, то ні, не визнає.
Чому польські фермери почали блокувати кордон ще й з Німеччиною?
Ну, це відстоювання своїх прав, вони хочуть якихось гарантій. І от на їхню думку, от весь світ проти них, вони не отримують те, що очікують, їх дурять, дурять по грошам, дурять по доходам. І от в їхній картині світу, що вони захищають своє.
Чи справді у Макрона та Шольца є суттєві розбіжності в баченні закінчення війни в Україні?
100% є. Вони не певні, вони взагалі противоречиві. Наскільки я розумію, одним хочеться все завершити, іншим хочеться воювати. Так що десь отака історія. Я думаю, що саме Макрон хоче воювати, бо якимось чином, ну, його очима зупинити ворога, а Шольцю потрібен мир, потрібен спокій. Хай навіть такі, як є, але щоб там було тишком-нишком, дайте мені сидіти на моєму троні, вибачте, за такі порівняння.
Чому міністр оборони Великої Британії Грант Шапс скасував запланований візит до Одеси?
А тут це дуже спокійно. Я думаю, що він не хоче повторити подвиг з Греції, да, чеського там стріляли, да, тут небезпека з неба, і умовно це, ну, не те, що небезпечно, він розуміє, що він може не приїхати, це не умовна небезпека. Так що вони там розкажуть нам зовсім інше, але це про збереження життя.
Чи буде проведена тренувальна місія НАТО в Україні цього року?
Це швидше всього, що буде. Принаймні, воно вже планується. Я скажу так, хоча не всі ще погодили, але я думаю, що так.
Чи відбудеться обмін полоненими до кінця березня?
Я думаю, що так, ми побачимо обмін полонених. Якимось чином доволі таки активний обмін. По десятки чаш там навіть може бути багато людей. Навіть, може, там віддадуть когось, хто доволі вагомий, якісь люди, що, може, були перед судом, може, когось там судила Росія, чи я не знаю, якась там ще така історія йде. Але умовно, я думаю, що так. Не здивуюсь, якщо є якісь будуть цінні люди, командири, якісь от саме дуже вагові з військової точки зору люди.
Чи зростуть ціни на комунальні послуги в Україні з 1 квітня?
Щось точно підросте. Це все-таки не всі послуги, тому що за це буде бій, нам навіть говорять. Не здивуюсь, що це буде саме в Верховній Раді, за це будуть відстоювати, може навіть і в нас піднімуться люди на якісь протести. Так що це таке вибірково де-не-де. От, ну, от настільки це можна сказати. Дуже така тонка грань, дуже. Люди занадто страждають, щоб зараз піднімати ці послуги. І з того, що я бачу, може закінчитись дуже некрасиво на рівні трійки мечів, навіть жертв. І революція у нас, наприклад, по трійки мечів проходить.
Чи долучать до програми єВідновлення ВПО з окупованих Росією територій в 2024 році?
Чи долучать? Долучать. З фінансуванням не дуже, як ви розумієте. Так що ми будемо бачити оце перше слово «долучать». А от реалізації я не бачу.
Що мав на увазі Путін, коли заявив про ймовірне створення санітарної зони на окупованій території України?
Наскільки я розумію, там якась зона умовно не жила, от від слова геть. На його думку, і це як нежилу зону оголосити нежилою. От саме через це, тому що із того, що я бачу, там є крайня степінь розбитості, в принципі, вона чи заражена, чи якась вона там не можна пройти. І от саме опираючись на цю інформацію, він таке собі придумав.